Добрий день, студія. Підійшов нарешті до фіналу серіал по пошуку бою на батчаті на 10 тисяч дамагу. Якби не назва цього відео, можна було б поплакати, що знову не дали 10 тисяч. Але дали ми більше, дали 11. Хто тільки зайшов на мій канал, пояснюю, в чому суть справи. Десь 2 місяці назад, коли тільки апнули батчата, мій товариш та колега по цеху дав мені такий челендж свого роду, знаєте, настріляти 10к плюс дамагу на батчаті. Цей товариш також ютубер, стрімер під нікнеймом Бізорт. В нагороду за це він опублікує цей реплей в себе на каналі з відміткою нашого каналу. І на ось таких умовах ми на батчаті відкатали, пацики, не багато, не мало, а 1200 боїв, щоб знайти цей самий бій. Це перший день обнови, все підлагує, все лагає. Як ми бачимо, що закинуло в дуже жирний сетап без арти, де аж 6 тяжких танків, тільки одна ЛТ, 3 ПТшки, інше СТ. ХП овер дофіга, я розумію, що настріляти тут можна. Запитую Мантікори, де він буде давати асіст, тому що якщо він дасть асіст по прокатці, я з балкона, з інвізу можу відкидати барабан спокійнесенько. І таким чином і собі 2К дамажки зафармлю, і допоможу Манті підняти її показники по асісту. Реплей буде трохи дергатися, пацики, в цьому моєї провини немає. Перший день після оновлення. Як ви знаєте, все трохи у нас підлагує, лагає. Звичайно, ви можете що це подумати, ганебний наклеп на компанію Wargaming. Може бути в теорії, а може й не бути. На ваш чисто розсуд. По бою ми бачимо розкатку, що Тесак падає в яму, Мантікора їде в непотрібну позицію в квадраті G6, і я в ролі світляка засвічую перекатку тяжів, даю тичку в китайського вазіка, в Хевіка одну, в Хевіка даю ще одну, а радянська імба кате бортом, кидаємо маску. Не проб'ємо ми бортом Іса 4, а по чого? Того що советское качество. Сейчас таких не делают. О, советское качество. Тим часом ми бачимо, що в них кате на АБ лінію майже вся команда, за виключенням там 5 танків, які поїхали на воду. Тому я відразу заряджаю кумульочки і на дистанції будемо намагатися попадати, пробивати по танкам, які підіжмуть нашого Е100. Поки ми з вами Обговорювали стратегію бою. Гриль 15 вже відправився до апостола Петра разом з Проджети 65 на цій же самій першій другій лінії. Кидаємо дві тички в Е50, який засвічувався. Вся надія на те, що Е100 буде трошки жити, ми його розміняємо. Під'їжджаємо в дефолтні кущі, де стоять всі ПТ та кемпера. Бачимо Вікерса, кидаємо одну тичку. Бачимо, що він не спішить там відкатувати, кидаємо ще одну тичку і викатує його собзводний бартульок, ми йому ВЛД присаджуємо на 402 дамажки. Пристроїли барабанчик, робити нема що, притягуватися нема куди. Внизу глуха позиційка, манта по центру стоїть, світе нікому не потрібно бабаху. Ми тим часом кидешемо барабан, віса сьомого всі танцюють бортами, Е4 з вазиком на тройнічок запрошують Е100, висвічуємо ми ушку, яка також намагається пострулькати по Е100. Зарядилися, ушка докидає своє ВЛД наверх, задирає, точніше, робить кути для нас прийнятними. І знову ж таки, совєтське качество не пробивається. Цей раз ми вже вицілюємо трохи понижче, кидаємо НЛД, закидуємо, дякувати Богу, дві тички по ІСу четвертому. І на цьому дякую. СТРВ під'їхав на мою позицію. Думаю, ну, хоч трошки, знаєте, пацан поживе, постріляє. Поки я доїхав до центру нашої бази, СТРВ вже відправився в наступний бій. Дає мені тичку СТБ-1. Спочатку хотів поїхати на Калінію, але сенсу туди їхати особливо немає, тому що якщо я тут зажимаюсь, я не можу нікуди переїхати. Мене, якщо висвічують з першої лінії, мене вбиває СТБ, мене вбивають ці піджаті танки, сейвів особливо немає. Тому я вирішую зашкіритися на балкончику. Бачимо СТБ, кидаємо йому тичку, сейвимося за камінням, бабаха кидає залп, такий, що, знаєте, ми трошки підсцикали. Намагаюсь виставитися, висвітить бабаху, раптом вона агресивно, знаєте, виставилась. Тирять мене тичку, не пробивається борт Є3 кумульочком. Скажете, в гуслю полетіла. Ну, напевно, я ж в гуслю і цілив. Кидаємо дві тички в бабахи, яка там трошки задівалась. Вицілюємо борт башти 60 ТП, летить нижче, і ми його не пробиваємо. Дві тички на рівному місці ми вже просрали, тому що точність в нашій грі легендарна. Гра кіберспортивного формату, хто не знав.
Кіберспорт живий. Пишіть на заборах, ставте статуси в інстаграмі, там, в тіктокі. Танковий кіберспорт живий. Тим часом ми бачимо, що піджали понизу нашу базу і Ушка, і Вазік, там ще є 4, і Проджета. От знову, це ж я погано вицілив, скажіть. Кидаємо ми одну тичку замість двох в Е3, мене люто блайндять починають. Закидую йому ВЛД, він довертає борт і кидаю ще одну тичку. Ну, дякую і на цьому. Як результат, нас вкрали вже 3 чи 4 тички, я збився з рахунку, не суть важлива. Бачу, що нашого Єпіся фармлять піджаті танки, я в КД, мені випікувати особливо сенсу немає. ХП в мене є, так, але толку з того, якщо їх просто висвічусь і даремно віддам. Розумію, що якщо я роздаю цей барабан, у мене вже буде не багато, не мало, а 8000 дамагу. Кидаю одну тичку, кидаю другу тичку, третю. Виставляється Е5. Кіберспортивний блайнд він нам засаджує. Трохи ми заспокоїмося. Бачимо тузік Вазіка, устоять тяжко. Кидаю тичку, добираю. Трохи кваплюсь я з проджейти, тому що в цей час в мене було дофіга інфи в голові. Засейвиться від бабахи, не получить від піджатого Вікерса тичку і ще й моніторить Хевіка, куди він роздає свій барабан, скільки в нього снарядів взагалі. Бачимо, що Хевік роздав мінімум дві тички. Те, що він не продовжує стріляти, значить, що він уйшов в КД в теорії. Тому я приймаю вольове рішення вірватися. На мансах обхитрюю Вікерса, в автоприцілі добираю його і розумію, що Хевік мені впритик на 4 снаряди. Першу кидаю з автоприцілу, а далі все потрібно пацики руцями, тому що якщо я не пробиваю хоч один снаряд, я помираю. Хевік все ж таки дає нам одну тичку. 8800 дамагу у нас є. На базі залишається два 100 хпових танки, і єдиний танк, на якому ще є ХП, я можу достріляти свої 10 тисяч, про які я так давно мріяв, це Пазік 7. Тому підключаємо режим форсажа і мчимося до Пазіка 7. Не забудьте написати, що я злив цей бій пацанам, і ви б відіграли в рази краще. Я обов'язково прочитаю, лайкну, можливо, відповім, якщо буде на це час. Підкатую на м'яких лапках, затаїв подих.
Бачу, що пазік з ким-то стріляється, з якимсь небудь чіфом. Чекаю, поки він відстріляється, щоб не вкатувати. І він на мене не заагрився передчасно, він відкидешується. І нарешті ми можемо пристроїти свій барабан. Кидаємо йому дві тички, критуємо йому боєукладку. Не хотів я йому виставлятися ще ширше, ще давати дві тички, тому що я на підколах, голда закінчилась, на жаль. Кіберспортивний Е5, який нас блайндить весь час, кидає мені пробиття. Я кваплюсь з другою тичкою, типу хотів уйти в сейви, але все ж таки додаю тичку в Е5, і в мене трошки цей момент підгорала срака, знаєте, того, що в мене тричі не пройшла альфа перед тим, як я добив 10 тисяч. От моя альфа. І в мене на той час було там 9983, щось типу такого дамага. І, на жаль, цей реплей повністю не зберігся, тому що я раніше вийшов з бою. І наші союзники умудрилися злить цей бій в переважній більшості, точніше, не в переважній більшості, а коли в них перевага по ХП в 3 рази. Як це вони умудрились, я не знаю. На цьому серіал по батчату наш завершується. Пишіть в коментарях, які б танки ви хотіли бачити на каналі. Постараюсь награти на них цікаві бої, для вас викласти. Результати боїв перед вами. А на цьому дякую. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось в нових відео. І пам'ятайте, любіть свою маму, не тільки свою. З вами, ну я вже казав. Все, пацики, коротше, всіх обняв, до побачення.